Ну що ж, час вернутися в Shadow Fight два. Моментально пішов в дуель і зробив кіберспортивний мув. І закінчив діло. Зайшов в магазин, щоб щось купити. І зрозумів, що я бомжара. Пішов на заробітки, закінчив заробітки. Зрозумів, що я все одно бомж. Роблю другий кібер-гіперспортивний мув. Різко зрозумів, що на заробітки я більше не хочу. Купив шолом та пішов на іглу. Легко її переміг. Купив грудак. Пішов на турніри і був там, поки енергія не закінчилась. Чекаю енергію. Нарешті дочекався. Зразу пішов в дуель. Програв, але після того виграв. Прокачую бити, і щоб відео не було занадто маленьким, я ось вам покажу весь цей крутий процес веселий. І ви зрозумієте, як це круто.
І вже нарешті ось-ось закінчимо всі ці ці просто подію чекати. Ви, мабуть, дуже раді були чути цей класний звук. Ось і прийшов я вже до цієї шутниці, блін. Зараз побачимо, чи ми її зможемо перемогти, чи ні, бо це неможливо, мені говорила Мейця. Ну, коротше, я програв, що й треба було доказати. Угу. Але в мене є ще дві енергії. Вже нема. Все, йди смійся на своє телешоу, а я зараз буду прокачувати шлемчик цього вже разу. Ну, але вже цього разу я не буду вам так сильно вже з вас здіватися і, прока... і все-таки прощу вам це. Шлом прокачав, енергії набрав, іду до жартівниці цієї. Я тебе зараз переможу. Бляха, ти вже мексиканець мені надоїдає, чого він сюди знов приперся. Бляха, вона ду- Це, блін, жартівниця прям сильна. Добре, попробуємо ще раз, але цього вже разу я не паду духом і ще її переможу. Ай, коротше, все одно на того мексиканця в мене ще є три енергії, тому в мене є ще шанс. Ну чесно, вже скільки можна? Тун-тун-тун-тун-тун. Ось і енергія прийшла к кінцю. І мені різко так захотілося це видалити. Пока.